Добрий день! Давайте сьогодні розглянемо, що таке карбон, да, для чого, тобто його характеристики, методи виробництва, сфера застосування. Так, що таке вуглепластики? Да? Це, іншим словом, карбон. Це якраз і є нитки з карбонового, тобто карбоволокна. Ну, вуглепластик — це, відповідно, вже просичений смолою, поліефірною чи епоксидною. Так, їхні відмінності від склопластику чи органічних композитів у більш високій показання міцності, жорсткості та дуже низькому коефіцієнту термічного розширення. Основна складова це нитки, да? Бачите, дуже тонкі нитки товщиною 5 мікрон і 1 сотка. З них складаються тканини, чи може бути не тканини, а нитки, да? Ровінг так званий. Ну, якщо б створити більш міцний, роблять багатошарові такі композити. Да, ну, використовуються епоксидні чи поліефірні, чи інші якісь смоли. Композити з карбону застосовуються для виготовлення легких міцних деталей. При цьому деталі з карбону перевершують за міцністю і деталі скловолокна та інших, але набагато дорожче. Дороговизна карбону викликає від технології його виготовлення. Так. Але тут, дивіться, момент такий, що є ця дороговизна, вона потрібна в деяких місцях. Тобто не всім потрібен карбон, можна використовувати інші матеріали. Але є свої плюси, мінуси, тобто можна вибирати той чи інший матеріал. Давайте основні характеристики карбону. Да? Тобто можна подивитися, що основні характеристики карбону — це його міцність, да? На розрив. От можна подивитися фотографію з розривною машиною. Да? У карбону нема пластичної деформації. Тобто він тягнеться, тягнеться, тут є упруга, да, частина, а потім він просто як кажуть, взривається. Тобто, тому що його волокна розлітаються на частинки. Ну і тут можна подивитися, що досягає, тобто, да, міцність на розрив 1080 мегапаскаль і більше. Ну, дивлячись від марки карбону. З вами трохи пізніше подивимося. Матеріал витримує, бачите, чудово 2000 градусів Цельсія. Чому? Тому що це ж є Да, вуглець — це і є карбон. Да? А це, тобто, коли ми щось спалюємо, у нас залишається тільки вуглець. Тому і він витримує такі великі температури. Ну, відповідно, якщо сам матеріал, тобто, дивлячись, яка смола була, тобто, дивлячись, яка смола, смола може вигоріти, а сам карбон може залишитися. Ну да, недоліком є крихкість, але, бачите, міцніше сталі. Там, да. При ударі волокно при ударі волокно може розкрошитися. Причому ремонт його може так, ремонт неможливо. Ну, тут теж, дивлячись, що, тут можна і є деталі, які можна ремонтувати. Так. Сфера застосування. Тобто карбон використовується, як ми знаємо, тут от, ну, почали його, тобто, там, наприклад, велосипеди роблять в автомобілях, да, спорткарах. Зараз багато поширено в авіабудуванні, для якихось човнів, ті ж самі яхти, да, якась біомеханіка, в військовій сфері. Тобто він дуже багато де застосовується. Тобто його відповідні характеристики, да, тобто він легше за алюміній, але він має дуже велику, де може використовуватися. В електроніці використовується, тому що це є карбон, це є провідник. Да? Наприклад, для підігріву чогось. От, наприклад, одіяло з електропідігрівом, там використовується карбонове волокно, тому що він має, да, може пропускати струм, і від пропускання струму він нагрівається. Відповідно, якщо взяти там різний карбон, можна отримати різну чи різну кількість, да, волокна, можна отримати різний опір. У тюнінгу автомобілі багато де використовується. Так, кевлар, да, це що таке кевлар? Да, це фірма така DuPont, да, чули, напевно, розробила такий матеріал. Це синтетичний матеріал, да, який використовується для різних деталях, різних, там, наприклад, те ж саме жилетах. З нього багато чого робить. От в 64-му році, да, компанія намагалася винайти міцний, але легкий матеріал. Ну і винайшла таким способом кевлар. Да, це якраз назва. В 75-му році, 1945, бачите, кевлар вийшов на ринок і одразу зайняв неймовірну популярність. З того часу було розроблено кілька видів даного волокна, кожен з яких застосовується в своїй сфері.
Ось можна, да, от основні якісь характеристики, бачите, використовуються в бронежилетах, рукавички захисні. Да. От якщо ми бачили, люди працюють, наприклад, в ту ж саму якусь рибу ріжуть, то вони використовують рукавички з кевлару, тому що кевлар неможливо, тобто на відміну від карбону, в нього, тобто він, його розривати, тобто в нього, тобто він не крихкий, він навпаки, в нього пластичність, він його порвати важко, тобто порізати звичайними ножницями дуже важко. Ну і він, бачите, має велику, тобто, яка стійкість до високих температур. Да? Ну, відповідно, пожежники можуть використовувати. Да? І якщо там, тобто, якщо на відміну від карбону, там теж може, да, температура, але це ще захищає, тобто, якщо вас може захищати вас від якихось там падіння, якихось уламків. Вогнестійкість. Знижена електропровідність, тобто він, на відміну від карбону, не пропускає струм. Да, це і можна захищати, наприклад, люди, які працюють з електрикою, можуть такі рукавиці використовувати. Стійкість до агресивної хімії, да, до якихось речовин, кислот. Нетоксичність. Так, існує багато різних кевларів, да, тобто їх там, ну, ми з вами так сильно не розглядаємо. Тобто є різні кевлари, є сполучення, да, кевлара, там, наприклад, з тим ж самим карбоном. От ми з вами якраз подивимося за наступним слайдом. Ось якраз сполучення карбонового волокна з кевларом. Тобто карбон у нас чорний, його пофарбувати неможливо. Ну, тобто може якийсь там зробити його там трошки. Але той самий кевлар можна пофарбувати. І ось, бачите, отримують різні, можна зробити таку кевлара карбонову тканину, котру, відповідно, кевлар додати якісь пігменти, да, і він буде мати красивий вигляд для якихось таких, той самого тюнінгу автомобіля, да, тобто, де потрібно вигляд. Тобто, не просто, тобто, коли вам кажуть, там кажуть, наприклад, ви купляєте якусь річ і кажуть, що карбон може бути там сірий карбон. Ну, карбон не може бути сірим. Це чи кевлар пофарбований, може бути, наприклад, так. Перший слой — це шар, да, це йде кевлар чи скловолокно, а далі вже йде карбон. Але якщо подивитися, якщо ось, наприклад, вам, якщо, от, наприклад, у мене був такий досвід, що я купив, мені продали карбонну трубку, тут невеличкий діаметр 5, десь 8 мм, довжиною метр.
І я йшов і випадково і стукнув об асфальт. І я подивився, якийсь білий такий слід залишився. І я потім зрозумів, що це був не карбон, а це був пофарбоване скловолокно. Тому що карбон, якщо його потерти, він не стає таким, він темно-сірий. А скловолокно, якщо потерти, воно буде таке світло-сірий. Да? Тобто от якраз на цьому можна, ну і жорсткість можна відчути, що карбонова трубка, також характеристики, вона жорсткіша, ніж склопластикова. Да, ну ми плавно прийшли до склопластику. Що таке, да, склопластик? Це матеріал, створений із скла. Тобто беруть, розплавляють скло і роблять потім тканину чи там той самий ровінг. Ну, тут, бачите, тут вже да, товщина, ну, є різні товщина цих пластик. Ну, їх сплетають те ж саме. Тобто, це, тобто, він набагато дешевше. Він гнеться, тобто, как би, можна, тобто, ну, тобто, це такий, как би, дешевий замінник карбону, можна сказати. Тобто для якихось, так. Методи виробництва, да, тобто, ось якраз відео. Тобто, плавлять сировину, тобто розплавляють, да, пісок, потім, бачите, екструдують через фільєру, да, тобто, щоб отримати, потім охолоджують, намотують на там бобіни. Замаслювання, ну, замаслювання, щоб це нитки, ну, це теж замаслювання, якщо вам потрібна якась нитка, ви потім не будете пропитувати її смолами. Тому що якщо це масло, якраз воно погано впливає. Але, ну, то есть, виходить гарно, да, виходять гарні нитки. Сфера застосування в будівництві, якщо, може, ви бачили, навіть зараз застосовують склопластикову арматуру. Так, там для те саме утеплення, да, може бути якась там термоізоляція. Може бути якісь там якісь форми, да, складні. Тобто багато де використовують той самий, наприклад, ті ж самі човни, да, тобто, човни з більш дешеві, да, там от по Дніпру ходять, ну, ходили, да, з склопластику. Тому що чому? Тому що він дешевше, набагато дешевше, ніж карбон, але можна з нього, да, він важче, але можна створити те саме, якщо вам не потрібно прям човен, котрий, да, там, на мирових рівнях, а потрібен човен, щоб їздити, ходити під там, мотором, то ви можете використовувати склопластик, він дешевше, його простіше, тобто, якісь там, тобто можна, ну, да, можна за рахунок міцність те ж саме отримати, що карбона, але за рахунок товщини. Да, ви програєте в вазі, але в ціні ви будете дешевше зробити, да, такий виріб. Давайте ж порівняємо карбон, кевлар, да, скловолокно. Ну, ми бачимо, що саме легше, да, це кевлар. Да? Ну, якщо по питомій вазі. Але міцність, да, у карбона набагато краще. Да? Тобто скловолокно там, грубо в два рази менше. Кевлар десь посередині. Модуль пружності, да? Тобто видно, що карбон саме такий, да, жорсткий, кевлар десь з склопластиком десь плюс-мінус схожі. Ударна в'язкість. Ну, відповідно, кевлар саме краще, да? На ударну в'язкість, скло пластик десь середня, ну і карбон низький. Тобто його якраз він боїться якихось точкових ударів. Але тобто, на розрив він, тобто, але можна, як ми бачили з вами, можна комбінувати ці матеріали. Да? Можна створювати, якщо вам потрібно десь якась, тобто, там, що у вас, наприклад, на щось якісь там падають, то можна там додати кевларове волокно. Тим самим в автомобілях використовують, да, не просто карбонове, наприклад, там панелі, а карбоново-кевларове. Тобто при ударі, ну, те ж саме в дріфті, наприклад, ваша деталь, наприклад, дверь, да, вона не розламається на шматки, а вона буде тримати форму за рахунок якраз кевлару. Тобто міцність за рахунок карбону, але от, щоб така, ну, ударні якісь, щоб отримала форму, то кевлар. Стійкість до стирання, бачите, карбон краще всього, тобто він і матеріал сточується, те ж саме алмазні диски, ми пилять його, да? Ну, відповідно, якщо коли його стирати, там, різати, то карбонове волокно чим погано, що воно не якщо його їм дихати, воно залишається в легенях і потім може бути виникнути проблеми. Тому потрібно вдягати захист чи робити обробку за допомогою там, воді. Да. Кевлар гірше. Ну і термостійкість, бачите. Тобто карбон найбільше без кисню. Да? Тобто він, тобто, чому без кисню? Тому що ми нагріваємо, якщо з киснем, то він буде окислюватися, да, і буде руйнуватися, він розсипається. От, наприклад, ось, якщо от хтось думав, що буде з карбоновим там, якоюсь деталлю, ну, скло карбоном, тобто пресичне скло, Углеволокно припитане смолою, да, кинути у багаття. Ну, що ми отримаємо? Ми отримаємо, що вигорає смола, а карбон, да, він, видно, що він нагрівається, він такий червоного кольору. Але за рахунок того, що ми кисень, ці волокна часом розпадаються. Да, ну і відповідно, бачите, електропровідність у карбона, він електропровідний, на відміну від кевлару і скловолокна. Ну, для чого десь, да, давайте порівняємо. Десь, карбон не міцний, не жорсткий, але критичний до ударів. Використовується в авіації, авто, мото, космічних технологій. Там, ну, багато де використовується. Роблять велосипеди, човни. Дуже велика, де він використовується. Кевлар, да, найкраще витримує удари на розрив. Гнучкий, да, але жорсткий. Використовується в бронежилетах, шоломах, мотозахисті. До речі, да, от той же самий шолом чи мотоциклетних, то шолом кевларовий, да, звичайно, тобто більш дешеві шоломи йдуть склопластикові, а більш дорогі з кевлару. Якісь там те саме рукавички, може бути, з кевлару, да, коли ви впадаєте, щоб, да, воно стирався там не ваша, да, шкіра, а рукавички чи якісь там. Так, склопластик. Ну, найдешевший, да, матеріал з цих представлених. Стійкий до корозії. Гнучкіше за карбон, але важче. Використовується у ну, таке, будуванні човнів, будівництві електроерозії. Да? Так. Ось давайте подивимося, як же виготовляють, да, карбонове волокно. Тобто у нас є карбон, да, тобто це, виготовляють такі полімери. Да, тобто їх можна подивитися от, за їх три типи. ПАТ, да, поліетиленове волокно, потім смоляне волокно і вискозне волокно. Бачите, вискозне більш поширено. Відповідно, смоляне використовується з нафто- та вугільних смол. Ну і відповідно поліакрилонітринове волокно 90, тобто, має високу міцність і жорсткість. Використовується, ну, так само. Так, ось різні, да, волокна, можна подивитися з вами. Оце якраз карбон, тобто от сировина. Да? Тобто сировина це от поліакрилонітрил, да? Тобто, вибачте за мій, <laughs> так, Ну, складна така форма. Ну, це штучне волокно. Да? Тобто виготовляють спочатку таке волокно. Тобто воно якраз, якщо ми знаємо, то це органічне. Да? Тобто, воно, тобто, органіка у нас це CH. Да? Тобто це AH це водень, да? C це карбон, цей, вуглець. Да? І що нам потрібно? Нам потрібно якраз от з цього все з сировини. Тобто нам потрібно, бачите, нагріваємо до 1000, до 3000, да? І ми как би, випалюємо. Да? Тобто ми робимо з OH групи, да? Тобто це ну, не OH, пані, у нас вигорає, залишається, ми вигораємо, у нас випалюємо, у нас залишається тільки вуглець, котрий потім створюється, да, такі, ну, там, волокна вуглецю. Це такий там, напевно, непростий процес. Тобто там є, нагрівають, потім окислюють. І за допомогою, бачите, такі, тобто, навіть от видно, що нагрів, потім різні температури проходять різні. Ну і потім вже цього карбону, ну, якщо воно потрібно з волокна, да, так званого ровінга, нам потрібно зробити тканини, котрі ми потім будемо використовувати для формування різними способами нашого виробу. Тобто, ну, будемо з вами дивитися відносно, як формувати, ми з вами наступному, ну, будемо це різні способи, тут можна з вами туди. Тобто теж є волокни, ну, будемо різного там, да, бачите, рисунок, да, тут, наприклад, тут великими шашечками. Це, наприклад, якийсь верстат для намотки карбону. Це, до речі, плетіння твіл, ну, так зване. Ну, зараз, наприклад, те ж саме багато де от автомобіль BMW i3, да, якраз зроблений з карбону. Тобто там роботи, тобто цей карбон ставлять в матриці, потім подаються смола. Але можна, оце, до речі, на фото схоже, це не карбон. Я вже бачу, це, ну, я розумію, що люди, це, напевно, плівка чи 3D-друк. Оце, да, це вже карбон, це погані, якщо не помиляюсь. Тут вони ще, до речі, це погані, вони використовують, вплетають цей карбон в титанові волокна. Ну, Ferrari, Lamborghini, десь там багато виробників використовують карбон при створенні своїх автомобілів. От, бачите, повністю карбоновий монокок такий. Він легкий, жорсткий, тобто, і витримує великі навантаження при той самій аварії. Да? Тобто, якщо подивитися ті самі відео там Формули 1, як автомобілі попадають в аварію, да, тобто там, ну, там використовують різні карбони, там ми теж подивимося. Але тобто, жорсткість, тобто, якісь елементи, що не, ну, як це, не залежить від нашого там життя, колеса можуть відвалитися, але сам кузов залишається майже, ну, от, те саме непошкодженим. Да, велосипеди роблять. Це найкраще, це саме, да, можна любу форму створити. От ти ж саме казав, човни зараз от на повних крилях, да, змагання. Ті ж саме ці щогли, мачти. В медицині теж використовується карбон. Там, наприклад, можна створити, бачите, ці протези. Да, легкий і такі, якби, по вашій нозі можна зробити, ну, відповідно, людина, яка не має кінцівки. Ну, для рентгеноскопії різне, тобто багато де використовується матеріал. Добре. Далі. Так, ну давайте порівняємо за да, от, характеристиками, ну, точніше, за механічними характеристиками існують відповідно від міцності та модулю пружності. Є, існують, бачите, є, якби, да, так, якби, ну, звичайні, які ми можемо купити, да, там, високоміцні, да, то есть там 3000, 4000 мегапаскаль на розрив, да, на розрив. Але модуль пружності, да, 200-250 використовується, ну, як в більшості авіація, авто, спортінвентар, ті ж самі лижі роблять. Проміжний модуль, да, то есть, модуль, да, то есть, якраз high-ten, да, проміжний, вже, бачите, міцність, якби, ну, дуже більше, да, але десь на тому рівні, ну, може, трошки більше, модуль пружності десь такий самий. Високонавантажені конструкції. Да. Це якраз от, той самий там в велосипедах об'єднують різні ці карбони, види карбону. Да. Є high модуль, високий модуль. Да. Тут вже, бачите, міцність менше, але модуль пружності більший. Космічні технології, аерокосмічні якісь. Це те саме, наприклад, може в тих самих велосипедах використовується і тих самих, наприклад, човнах, але він набагато дорожче, це, да, це волокно. І Тобто потрібно, може так, вкладають, може меншу якусь. Тобто, якщо вам не вистачає, можна додати. Ну і ультрависокий модуль. Бачите, тут вже міцність менша, але і жорсткість. Тобто він жорсткий, тобто його важко зігнути. Тобто, ну, відповідно, можна використовувати різні ті матеріали. Да, відрізняють ще саме за формою, да, тобто, саме волокна. Точніше, да, у нас є однонаправлені. Тобто у нас ось в цьому рулоні у нас карбон от однонаправлений. Тобто у нас волокна йдуть тільки вздовж, да, цього волокна. Так, є тканини, там їх розрізняють, да, тобто плетіння, різні плетіння. Наприклад, це плетіння так зване полотно, да, це плетіння твіл 2 на 2. Ну, там різні може бути екзотичні якісь плетіння, тобто якщо там можете купити чи замовити, да, виробник. Ще є там таке, тобто, наприклад, якщо оце, тобто, само ровінг взяти, порізати, да, на такі шматки, ми отримуємо такий да, чопер, коротковолокнистий матеріал. Із них можемо робити, ось зараз є така мода на автомобілі, кований карбон. Це якраз такий, да, тобто можна його розсипати, тобто, і тобто, в нього характеристики, ну, так, тут, якщо тут, наприклад, да, у нас волокно йде зверху вниз, справа наліво, тут так само. Да. Тут у нас може волокно лежати в різних положеннях і може для формування простіше. Тобто можна, ну, але можна теж, тобто можна, чим класно чим карбонове волокно, це композити. Ми можемо використовувати ті чи інші різні волокна. Тобто у нас, наприклад, може зовні бути кований карбон, да, а під низом бути оцей 2 на 2 твіл, ну, 2 2 на 2, тому що дві проміжки, да, тут как би один, один, то есть, і, тобто, от, наприклад, кований карбон, да, його зовні, да, потім оцей карбон твіл, він краще, він на любі форми може покласти його, тому що полотно більш таке, ну, воно більш погано тягнеться, і формою при йому важче. Ну, і є різні там ще карбонові рукава, да, тобто, наприклад, для нам, якщо ми не хочемо, тобто, щоб вдягнути на якусь там трубчату конструкцію, чи, тобто, є, ну, це тільки частина. Да? Дякую за увагу.